Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ скотчів. Ви, напевно, думаєте, що скотч – це просто скотч, але насправді існує безліч видів скотчів, кожен з яких має свої унікальні переваги та застосування. Тож, якщо ви коли-небудь замислювалися, як вибрати між ними, залишайтеся з нами. Ми розглянемо весь спектр продукції Alloid та Alloid Pro. Від універсального скотчу до спеціалізованих стрічок. Ці продукти – справжні помічники для різних видів робіт, від пакування та ізоляції до будівельних, ремонтних і монтажних робіт. Спочатку роздивимося знайомі усім види скотча та стрічки, а наостанок роздивимося та потестуємо більш цікаві, тому не пропустіть та залишайтеся з нами. А ми починаємо. Пакувальний скотч Alloid доступний у червоному, зеленому та прозорому кольорах та в розмірах 45 мм на 60 метрів, 200 метрів та на 500 метрів. Він ідеально підходить для надійного пакування коробок і великих вантажів. А ось у нас є двосторонній скотч на спіненій основі. Він має еластичну основу, яка щільно прилягає до поверхні. Висока адгезія до скла, металу та пластику робить його ідеальним для меблевого та рекламного виробництва, поліграфії. Ще один двосторонній скотч на спіненій основі з паперовим лайнером ідеально підходить для меблевих робіт, складання меблів та оздоблювальних робіт. Він еластичний, стійкий до вібрацій і добре тримається на будь-яких поверхнях. Основою є спінений поліетилен та клейовий шар із синтетичного каучуку, що забезпечує надійне кріплення навіть під навантаження. Ми протестували наш двосторонній скотч, і зараз ви самі побачите, який результат та наскільки він міцний. Дивіться, можна просто підняти, тримається дуже надійно. І ось також варіант. <laughs> Підняти навіть не можу, але воно тримається дуже міцно. Також у нас є сигнальна стрічка, добре всім відома у різних розмірах, з цим ви можете ознайомитися на нашому сайті. Малярські стрічки Alloid Pro – це ідеальний вибір для фасадних робіт, а також для фарбування. Синя, жовта та біла стрічки міцно кріпляться до різних поверхонь. Це бетон, метал, скло, пластик та дерево. Вони витримують ультрафіолет і температуру до 60 градусів. Їхні переваги – ідеальний рівний край, бездоганна адгезія, здатність захистити деталі під час фарбування авто, оздоблювальних та ремонтних робіт. Ізоляційна ПВХ-стрічка від Alloid доступна у чорному, синьому та жовто-зеленому кольорах. Вона витримує напругу до 6000 вольт і самозатухає. Використовується для захисту проводів та кабелів під час електромонтажних робіт як всередині, так і зовні приміщень. Ще в нас є варіант стрічки антискрип. Тканинна ізоляційна стрічка з високим ворсом забезпечує звуко- та віброізоляцію в салоні авто. Її діапазон температур від мінус 40 до плюс 105, тому вона підходить навіть для ізоляції у моторному відсіку та захисту від пошкоджень. Стрічка ізоляційна лавсанова. Ось вона в нас тут знаходиться, 200 мікрометрів. Це стрічка високої міцності, котра забезпечує надійний захист проводів і з'єднань від механічних пошкоджень та несприятливих умов. Стійкість – хімікати, мастила, ультрафіолетові випроміння, низькі та високі температури. Далі буде цікавіше. Ось наш алюмінієвий скотч товщиною 90 мікрометрів. Він є у різних розмірах, ширина 48 мм на 40, 25, 10 та 5 метрів.
Він має посилену ПВХ-основу з армованим акриловим і тканинними волокнами, а також спеціальний клейовий шар з підвищеною адгезією. Завдяки такій структурі скотч водонепроникний і стійкий до зовнішніх впливів. Також цей скотч не боїться вологи, пилу, хімічних компонентів, він ідеально підходить для герметизації стиків, щілин і для ізоляції електричних з'єднань, а також для систем опалення, вентиляції та холодильних механізмів. Він використовується навіть у гідро- та пароізоляційних роботах та покрівельних та ізоляційних роботах також. Далі в нас іде армований скотч Alloid Pro посилений. Це універсальна ремонтно-будівельна стрічка з надзвичайно високою клейкістю, підходить для будь-яких типів поверхонь. Alloid Pro товщиною 200 мікрометрів, у розмірах також є різний, ширина 48 мм на 5, 10, 25 та 40 метрів. Має армовану тканину, ламіновану ЕРЕ, що забезпечує міцність по повздовжні навантаження, але дозволяє легко відривати стрічку вручну та поперек. Він стійкий до вологи, стійкий до хімікатів, ультрафіолетових випромінювань та перепадів температур. Використовується для ремонту автомобільних деталей, кріплення кабелів, пакування габаритних вантажів, а також для латання порізів тентів. Температурний діапазон в нього від мінус 20 до плюс 80. Далі в нас з вами йде дуже цікавий варіант – це плівка захисна з малярною стрічкою. 2 в одному. Це поліетиленова плівка зі смужкою малярної стрічки, яка дозволяє надійно зафіксувати плівку на вертикальних і горизонтальних поверхнях. У нас є варіанти шириною від 500 мм до 2700 мм та довжиною 15 і 30 метрів. Цей інструмент підходить для захисту стін, меблів, фасадів, будівель і навіть кузовів авто при фарбуванні. Плівка надійно утримує фарбу та захищає поверхню від забруднення, а стрічка забезпечує міцну фіксацію. Зараз протестуємо з вами найцікавіше – це захисна плівка з малярною стрічкою. Мені, як жінці, це особливо до вподоби. Давайте з вами тестувати. Наприклад, ми плануємо з вами фарбувати оцю стіну. Ми заклеюємо, передивляємось, щоб у нас там все щільно прилягало. Але протестуємо з вами на невеличкому шматочку. Так, ми з вами приклеїли, де потрібно, і давайте з вами розкладувати. Це та сама ширина, яку ви обираєте при покупці. Треба орієнтуватися на розмір тих предметів чи речей, які ви хочете заклеювати. Дивіться, вона сама тримається. Це просто вау. Вам не потрібно витрачати час, щоб все було рівненько. Дуже класно, мені дуже подобається. Отже, як ви бачите, скотчі – це не лише проста липка стрічка, а справжні універсальні помічники у вашому домашньому арсеналі. Чи потрібно вам герметизувати, утеплити, чи просто прикрасити, вибір буде за вами. Дуже сподіваюся, що цей огляд допоможе вам вибрати ідеальний скотч для ваших потреб. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі і обов'язково діліться, як ви використовували різні види скотчу та поділіться вашими враженнями. І до зустрічі наступної п'ятниці на нашому каналі.